Відчиняйте, поліція! Молотком.
Ви адміністратор?
Ні. Поміщення — це складські поміщення. На туалет, і в мене там.
Ну, все тихо.
Я одна, я спала.
В яких здійснюється незаконна діяльність проведення азартних ігор без відповідних дозвільних документів.
Навіщо?
Сюди.
Скільки чоловік в поміщенні?
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі Подільського управління поліції спільно зі співробітниками Бюро економічної безпеки задокументували підпільну діяльність мережі гральних закладів на території столиці. Організаторами виявилися двоє киян, які налагодили функціонування одинадцятьох підпільних залів у різних районах Києва.
Для облаштування закладів орендували приміщення площею від ста до двохсот квадратних метрів, де могло бути облаштовано від двадцяти до тридцяти ігрових місць. А місячний прибуток, за оперативними даними, з одного закладу становив від шестисот тисяч до одного мільйона гривень. Правоохоронці за силової підтримки полку поліції особливого призначення провели двадцять обшуків в ігрових залах та за місцями проживання фігурантів. Вилучили сто тридцять п'ять системних блоків, монітори, камери відеоспостереження, роутери, спеціальні сервери та чорнові записи. Фігурантам повідомлено про підозри за частиною першої статті двісті три два «Незаконна діяльність з організації або проведення азартних ігор лотерей» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.